Іванов. Радий привітати усіх глядачів. Вже приєднався до нас. Думаю, у нас сьогодні буде непогана аудиторія в порівнянні з минулим матчем. Натомість Войцеховський з'являється на полі. Кайдалов віддає передачу на Теплякова. 1-0. Металіст виходить вперед. Тепляков віддавав на Кайдалова перед цим у минулій небезпечній атаці Металіста. У штрафний майданчик Дворовенко. Дігтяр читає цей епізод, виносить головою за межі штрафного майданчика, але атака Ворскли продовжується. Войцеховський. Гра, штрафний майданчик, небезпечно! Здається, рятує свою команду Даніель Вернатос цим підкатом. І стійка! І від стійки м'яч іде Чирбак. Небезпечно! Удар! Голкіпера. Татарков. Боровенко, Єгор Шерстюк на місці. А якісь можливості. Команда гостей. Десь якось загострити гру, вийти на ударні позиції. Андрущенко. Іде передача на Чедомера. І Алекс Чедомера. Зрівнює рахунок 1-1. Олександр Титов дає свисток з рахунком 1-1. Металіст та Ворскла завершують цей матч 13-го туру VBET першої ліги. У першому таймі на самому початку матчу Даніл Тепляков відкрив рахунок, у другому таймі Алекс Чедомера, який вийшов на заміну. Рахунок зрівняв і все. На цьому все, друзі.